О п'ятнадцятій тридцять у садочку розпочинається вечеря. Сьогодні у меню поживний салат з морквинки, родзинок та яблучка, а також сирна запіканка із смачним вишневим соусом. Це улюблена страва Маргаритки.
Запіканка. Так, смачно. Краще, ніж вдома.
А ось Дмитро, як справжній чоловік, любить м'ясо, тому і улюблена страва відповідна.
Я люблю курячу паличку і пюре. Смачно.
Другий рік у цьому садочку, як і по всій Україні, харчуються за новим принципом, запропонованим Оленою Зеленською. У Житомирі ж до запровадження такої системи готувалися впродовж восьми місяців і зараз дотримуються її.
Меню ми складаємо чотирьохсезонне. Складається воно на місяць. У нас з'явилися, наприклад, такі продукти, як горіхи, у нас з'явилося більше овочів, у нас з'явилося більше бобових.
А також зменшилась кількість хлібобулочних виробів, солі та цукру, збільшилась кількість овочів та фруктів.
Банани, яблуки, апельсини, мандарини.
Для приготування страв садочки використовують пароконвектомати. Ними оснащений кожен заклад Житомира. У Д Н З номер сімдесят один користуються таким приладом приблизно два роки і переваги не приховують.
При приготуванні вона менше випаровується і стає більш поживною, корисною, тому що вітаміни, мінерали і ну, поживні речовини, вони не випаровуються, залишаються. По-друге, що скоротилася кількість жиру, ніж при жаренні на звичайній плиті, сковороді, і не виділяються канцерогени. Дуже зручний у управлінні, нам варто лише завдати програму і ввести час, і про те, що їжа готова, він також нам сигналізує.
За допомогою пароконвектомату можна смажити, тушкувати, запікати, варити та навіть випікати. І усе це набагато швидше, аніж на звичайній плиті чи духовій шафі. Позитивні зміни у харчуванні в садочку відмічають і батьки малюків. Кажуть, діти завжди задоволені та, головне, не голодні.
Діткам в основному все подобається. Дітки з задоволенням їдять. От я запитував свою доньку, яка там зараз виховується тут. В принципі, вона всім задоволена. Такі улюблені блюда – це от запіканка, вона любить з підливою, вона любить різні рибні рулети, вона любить яєчню тут готують, ну, булочки, звичайно, і, і різні смаколики, які є. Це, це як всі дітки наші. Вона жодного разу не сказала, що вона голодна, чи вона е, там щось не з'їла і, відповідно, потребує вдома харчування. Тому дитина задоволена і харчування тут на належному рівні.
У Тетяни вже друга дитина виховується у цьому садочку. Говорить, харчування у старшої та молодшої помітно відрізняється. І для неї, як для мами, такі зміни надзвичайно важливі, тому що в першу чергу це дитяче здоров'я.
Зараз їжа корисна, вона готується на пароконвектоматах. Це є дуже цінно, так як моя дитина приходить додому і навіть такі слова мені каже: мам, нам сьогодні давали гратен зебра. Я думаю, боже, що це таке гратен зебра? Треба собі щось запитати і приготувати вдома. Дуже збагачено, зменшена кількість солі, цукру. Це дуже позитивно впливає на дитячий організм і на людину взагалі.
Не вплинула на збалансоване харчування в садочках і повномасштабна війна. Як тільки заклади запрацювали, ні на день не відхилялись від норм. І навіть в укритті ніколи не залишають малюків голодними.
Якщо виникає тривога і ми не встигаємо погодувати дітей, значить, ми всі спускаємося в тимчасове укриття. У нас тут є запас продуктів харчування. От, наприклад, це печиво, яке зберігається в контейнерах. Все витримано в термінах зберігання. Нема таких продуктів, де порушений термін зберігання. Ось група підписана, гляньте, соняшник. Також тут знаходяться продукти харчування, печиво. Це те, що ми можемо давати діткам. Крім цього, у нас є соки. Гляньте, відповідний запас соків для наших діток. І ці соки ми можемо видавати діткам.
Спускати з собою в укриття гарячі страви відповідно до санітарних норм не можна, тому вихователі беруть з собою бутерброди та випічку. Запаси їжі постійно поновлюють, а також малеча носить із собою запаси у тривожних рюкзачках.
Кожна дитина у своєму рюкзачку приносить маленький запас води. Як правило, батьки дають їм ще туди й печиво, таке, що можна давати дітям в садочку. І ви знаєте, діти вже звикли до того, коли вони сюди заходять, це дуже цікаво було б цей момент їх побачити. Вони відкривають свої рюкзачки, витягують свої запаси продуктові і розпочинається обід у них.
Із запровадженням такої системи харчування у садочку відмітили – діти почали менше хворіти. Тож переконують, що такий підхід є цілком правильним та результативним. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.